Всім здоров! Вирішив зняти відео, так як у мене підписчиків немає, ніхто з ігри мені не написав в коментарі, що дати грибочка, конкурс, як то кажеться, залиш... закінчився без е, побідітелів. Тому зробимо по-другому. От у мене є такі грибочки, вони від п'ятисот мільйонів до мільярда чотириста, якщо я не помиляюся, там є. Але не знаю, ну, точно мінімум п'ятсот мільйонів. Я собі так відкладав п'ятсот-шістсот. Ну, і ми будемо просто віддавати рандомним новачкам. От, ми тут маємо Супермен один, Сам Болтон два і навіть третьому теж дамо. чотириста дев'ять мільйонів це не є аж так багато, тому можемо йому теж дати. Так. <clears throat> А тепер шукаємо по порядку. Так, це у нас пустий городик, да? Якщо я не помиляюся. Так, знаходимо зараз першого. Думаю, нікому не помішає лишніх шістсот мільйонів. Тут у нас нікого немає. О, у нас перший є Супермен. Браток, береш? Бери. Заберемо спочатку сердечко, щоб він його зміг зразу продати. Як, на жаль, він, напевно, сидить А Ф К, він не грає. Не може прийняти. Добренько. Підемо далі глянемо. Якщо грибок пропаде, значить він прийняв. Якщо ні, то, ну, то його проблеми. Я хотів подарувати, а його немає. Онлайн. О, він прийняв. А для вас е, зроблю такого конкурс. Хто перший з ігри Grow a Garden мені напише в коментарі. Я просто навіть перших п'ять, перших п'ять людей, хто напише мені в коментарі, що він грає і скине свій нік, я зайду в ігру і кину кожному вам по одному такому грибові. Кажу, він має ціну від п'ятисот мільйонів. Братан, бери, я бачу, що ти, як то кажеться, при баблі. Но я думаю, що теж лишні гроші не бувають. Добренько, йдемо далі шукати. Так, please, please. Хто це у нас такий? Please, please. Так, у нас тут лише двоє. О, бачиш, братан мав мало, вже має вісімсот двадцять мільйонів. Нормально, братан? Ну і добре. А також е, перший, хто з ігри мені напише в коментарі, що він грає в цю гру, крім грибочка, ти отримаєш таку бджілку.
Просто треба зайти, написати свій нік в ігрі, я тобі напишу вже в лічку. І спитаю просто, коли ти матимеш час зайти, і я тобі дам таку бджілку і грибочок на один, на один мільярд дам тобі. Його найду і віддам тобі. Добренько, ми йдемо на наступний сервер, тут більше нікого немає. Одного грибочок лише ми ждали. Тоді чекайте. Так, а де бачите, і недовго шукали сервер. От, на цім сервері є двоє людей, яким можна теж дати по грибочку. Також е, питання до вас, яке би наступне відео зняти? Я думав, може, це не один, як то кажеться, багато вже блогерів, блогерів, ютуберів зняли на ту тему, маючи на увазі, що теж даруючи фрукти, але спочатку ти просто як нуб підходиш до людини, просиш фрукт або піта. Якщо тобі дають фрукт або питомця, так, то тоді він отримує фрукт. Якщо ні, то значить ні. Як ви скажете, ну, гарна така ідея, чи, чи про що краще зняти? Чи може би питомців дарити? Ну, так як в мене дорогих питомців поки що немає, то лише дешевих можу дарити. Навіть ті бджілки бі. Так, це я тобі, братан, дав, а ну скажи мені, бо я вже і не пам'ятаю. І хто мені скаже, кому я дав? А, да, друг. Він вже мій друг, тоді, да, йому дав. Шукаємо ще десь, у нас тут один є ігрок. Але де він знаходиться, щось я не можу зрозуміти. О, його хата тут. А де він, хто знає, да? Добренько. Так, во він. О, це він, братан. Диско, тримай. Тобі грибочок. Все. Гарного всім дня. О, у, піднявся. Мов два мільйона, стало шістсот сімдесят вісім. А ми можемо затанцювати, братан? Ти со- Вибач, но я правда не знаю англійської мови. На тобі ще цей фрукт. Хтось мені кинув його. Ні, не хочеш? Добре. Що ти нам розказуєш? Що ти нам говориш? Диви, який в нього непоганий город. Добренько, йдемо тоді далі. Йдемо тоді далі. О, цей теж довольний своїм. Під. Ох. Жаль, що я мови не знаю. Ай-яй-яй. О, зараз ще він продасть, і ми глянемо, що в нього вийде.
Фурк один і дев'ять. Вай, файно, файно. Добренько. Всім дякую, ми йдемо на наступний сервер. Перезайшов і мене знову кинули на той самий сервер. Хто мені може в коментарях напише, як краще переходити? От, переходжу я як. І завжди мене кидає на один той самий сервер. Ну, та сама проблема. Добренько, у нас тут з'явився один нубік сорок чотири тисячі. Хай погнали його ловити. Може, ми на цьому сервері і би видали вже ці грибочки. У нас не так багато, їх ще три грибочка залишилося. Там два грибочка, і якщо не помиляюся, ще один якийсь фрукт. О, от братан наш. Ні, не наш. Цей, цим ми вже, як то кажеться, дали йому фруктик. Так, добренько, добренько. От і хто у нас тут? Нубік наш. Ніколаїч. Поняв. Братан, держи подгон. Це даже дівчинка. <laughs> Подгончик. А попригати ні? О, умничка моя, умничка, все. Умничка Николу. Короче, Николай умничка. <laughs> І, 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 а вона там е, сердечко. Вона, наверное, не продасть, тому що треба зняти сердечко. Добренько. Думаю, з часом розбереться, а ми йдемо далі. Да, я хотів знайти сервер з тими, хто лише починає ігру, але ну немає. Багато серверів перейшов. Добренько, тут є сорок три мільйона. Підемо йому подаримо грибочок. Так. О, бачите, оце проблема у вас не буває. Буває, іноді заходжу на сервер, а в мене немає. Бачите, камера, по-перше, погано працює. Як тебе знайти? Добренько, зараз якось дійдемо до нього. Ну, а що робити? Вибачаюся <laughs> за це все. Але знайти його потрібно, віддати йому швидко грибочок і тікати. Так, чекай, як він. Як його звати? М, М І. Так, і де він є? Хто мені скаже? Так. У нього в в городі його немає. Так, це не його город. Куди ми прийшли? Ух ти, так.
Так, це не він. Так, це у нас хто? Божечко, я не знаю от в таких моментах, як зробити, щоб почало знову працювати. О. Його немає. Я правда не можу його знайти. Ми перезайдемо далі. Там, тим паче, в нього і так непогано. Тому можна перезайти далі. Так, але бачите, перезайшли, перезайшли на другий сервер, і я дивіться, вже і камера працює нормально, ну, красота. Добренько, диви, як нам повезло. У нас тут є якраз дві людини, ми їм даруємо по грибові. Так, перший грибочок. Іди до мене, друже. От, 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 тікають від мене. Ну зачем? Що я бігав за тобою. Ну такі, кстати, непогані грибочки. Не зрозумів. Ого. Добренько, пішли далі. Так, тут у нас є Алекс. Шукаємо Алекса, Алекса. Алекс. У нього вже непогана ферма, кстати. Мені є ідея, щоб ми навіть далі не продовжували. Якщо він нам дасть пета, ми йому дамо два. Зразу два фрукта і на цім, напевно, закінчимо. Зараз ми напишемо "дай пета". Може, і неправильно пиш, пишу, але що поробиш. Добренько, дай пета. Пета. Одного, одного пета дай. Жадний хлопець. Добренько, на тобі грибочок. І ми ще швидко підемо, глянемо на наступний сервер. Бери, брат. Бери, кажу. О, красавчик. Добренько. Так. Ми йде глянемо на другий. Але чекайте, реакцію як продасть. Будеш продавати його? Чи ні? У, продаєш чи ні? Ні, не хочеш. Добренько. Йдемо тоді далі. Так, зайшли ми на сервер. Двоє людей. І якраз я замітив, дивіться, у мене виходить як. Один грибочок тут є, один грибочок тут є. Тому ми двом їм зараз даруємо по грибочку і закінчуємо на сьогодні, напевно, відео. Так, перший грибочок іде нашому другові, братан Кінг. Держи. Держи і покажи.
Не цікаво тобі навіть? Не цікаво тобі навіть то, що я тобі подарував? Без реакції, так? Ну, не таку я реакцію ожидал, конечно. Хорошо, погнали далі. Так, и другий, другий. О, вижу, вижу, вижу. Бегу, бегу, бегу. Так, у нас яйця синє якесь стокові, не знаю, що за яйця, нові яйця подобавляли. Ну, і дівчинка наша. Так, у неї, кстати, так багато яєць, а може пета нам нам дасть? Напишемо їй пета. Так, так, навіть не знаю, як написати правильно, ну добре. Пет. Ну і яєчок, бачиш, як багато. Якби й дала мені одне яєчко, думаю, би не було би проблем з цим. Ну, вона, напевно, не онлайн. Добренько. Тримай свій грибочок. І на сьогодні ми закінчуємо. Тоді дивіться, з вас коментарій, лайк. І дивіться, хто перший напише в коментарях, хто грає в цю ігру, хто має аккаунт, хто перший напише, той отримає таку бджілку. Таку бджілку і грибок на один мільярд. І четверо наступних теж отримують по грибові. Від шістсот мільйонів до одного мільярда. Я думаю, це не є погано. Добренько тоді. Бачу, це дівчинка не хоче брати. Тоді, напевно, залишиться цей грибок у мене. Добренько тоді. Навіть два грибочка за перше місце. Перше місце, перший коментарій, два грибочка і пет. Все. Всім гарного дня, до побачення.